З яким настроєм українці відвідують концерти, як змінився запит аудиторії, як музиканти беруться за підтримку армії та чи будуть потрібні в майбутньому квоти на український продукт? Про це все будемо розмовляти з чудовою українською співачкою Ламою. Доброго дня!
Доброго дня.
Ви знаєте, ну хочеться відразу з першого питання. Це як змінилось ваше життя після двадцять четвертого? Це моє улюблене питання, тому що змінилося у всіх.
Ну, я би сказала, що це такий дуже сильний переворот в свідомості людей, ось і також в тому числі і мене. Але я розумію, що все, що не відбувається, воно завжди відбувається найкраще, навіть через такі дуже погані події. І я розумію, що цей злам свідомості відбувся у всього українського народу, і все, що з перших днів двадцять четвертого числа і далі буде тільки відбуватися найкраще. Я почала займатися волонтерством.
Угу.
Звісно, що в якийсь перший період війни це все відійшло на... Вірніше, моя музична творча діяльність відійшла трошки на задній план, і я розуміла, що треба допомагати армії, тому що ми не знали, як це все буде, як відбувається, і всі дружно. І я себе відкрила в іншій сфері, тобто я не роз... я почала розбиратися у військових справах, в, в, в техніці військовій, і це мені стало дуже цікаво, і це мене зробило дуже сильною. У мене моє оточення зараз в основному складається з військових. Ось це інша сфера. І, але ж тепер я вже починаю братися конкретно вже за музичну діяльність, концертувати, хоча ми також давали концерти, різні благодійні акції, попри те, що допомагали армії.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи люди зараз відвідують концерти, чи на часі це, і як взагалі з відвідуваністю ем, саме на тих подіях, які ви зараз плануєте і робите?
Ну, це в основному благодійні акції. Зараз таких концертів, як, як це було до війни, їх просто немає. Тобто зараз артисти також в такому стані, що, що інколи <laughs> думаю, що потрібна вже їм допомога більше, ніж армії. Тому що військові хоча б отримують зарплати, а артисти то взагалі все зупинилося. Від двадцять четвертого числа ми дали останній четвер концерт чотирнадцятого лютого, ось і, і все, на то, і почалася війна. Тому я кажу, що відвідуваність є, але в цілях благодійних моментів. Ми збираємо кошти там на різні там тепловізори, турнікети, ми дуже багато передали швидких допомог, ну, тобто багато військової техніки, медикаментів і так далі.
Угу.
Тому люди ходять, ну, зараз трошки розслабилися, трошки розслабились, тому що вже відчувається захист, захист, відколи війна пішла трохи, відійшла від, від Kyiv, тому трошки зараз важко збирати е, ну, те, те, що ми робили до цього часу.
Людей, так? Так.
Так.
Угу. Скажіть, а ось українські виконавці, ну вони зараз стали взагалі мега, напевно, потрібні більше, ніж російські, тому що в нас якось мікс такий був і російські, і українські, не знати, хто був більше потрібніший. Ну, українці стали зараз найпотрібнішими, правильно я розумію?
Ну, я вам хочу сказати, що ми, українці, створили зараз е, оновлену країну, і нею зараз пишається світ. Тобто ми стали, можна сказати, модними. Так? Зараз я дуже багато, багато бачу, е, до мене підписуються підписники з Індії, з Америки. Навіть тому, що я просто українка. Тобто ми, ми потрібні. Зараз навіть Стівен Кінг слухає мою музику. Можете собі уявити? В себе, в себе в Твіттері він написав, що послухайте Ламу і подивіться, як український народ <laughs> бореться за свою землю. Ось, тому я думаю, що російська музика, вона буде відходити на задній план, і це вже відбувається стрімко, а українська музика буде попереду. Але це важко змінити, тому що історичний момент, так все склалося, що е, штучно можна заборонити, так, там, квоти поставити чи заблокувати музичні платформи і так далі, але все рівно є процент споживача в Україні нейтральний, тобто це не патріоти, це не ті совісні люди, які, які там поважають свою країну. І дуже багато є національностей, грузини, різні, які переходять на, на українську мову, розумієте? А є процент нейтральний, якого ще війна десь якось не, ну, не, вони не, зіт, не зіткнулися з цим. Це його не, не стосувалося, нейтралочка така собі, ну, буду собі слухати, бо так привикли. От і все. І це має прийти якийсь такий конкретний злам в свідомість цієї людини. Це, наприклад, так жорстко кажучи, там буча в хату, Гостомель, розумієте? Там, чи людина втратить когось близько, тоді, а, раз, все, тоді не буде.
Угу.
А так, поки все нормально, поки добре, то можна і так.
Угу. Звідки берете наснагу до творчості і як творите під час війни? Знаю, ви вже поділились зі мною перед ефіром, так? Але давайте в ефірі обговоримо, що у вас скоро буде і нова е, пісня, кліп. Розкажіть, будь ласка, про вашу творчу діяльність.
Ну, під час самої війни мені важко було творити, тому що це низькі вібрації, це зовсім інший світ. Ось, і я займалася, тобто, більше військовими справами, але пісня «Сильні люди», вона була написана після початку війни, коли почалося в чотирнадцятому році.
Угу.
От, і ми її випустили. Мій друг, він також чуть-чуть раніше був написаний. Ось, а зараз я відчула, що це саме той час. Саме той час, коли можна цю пісню випустити. Вона дійсно така лірична, дуже близька до серця, і вона якраз описує наших військових, всіх, хто причетні до, до теперішньої ситуації, і я думаю, що це буде мегахіт.
Супер, ми будемо чекати, ми будемо чекати цю пісню з нетерпінням. І давайте ще трішки про волонтерство, тому що, напевно, зараз кожна, кожен виконавець, кожен телеведучий та всі люди творчості перейшли в волонтерство. З чого ви почали і як відчули, що пора? От я хочу йти і допомагати людям.
Ну, це відчулося в перші дні війни, але сталося трошки пізніше. Десь через декілька днів до нас звернулися солдати з дев'ятого батальйону про допомогу. І, і це вперше, що ми зіткнулися з моєю подругою, от, з Лалою Цукерман. І взагалі якраз в той момент і мій піар-менеджер Діма Саленко, ми, ну, ми всі разом в той момент були, мої друзі з Херсона, вони в нас жили також в той момент. От, і ми всі разом дійшли до такої ідеї, щоб допомагати. І це було для нас вперше, ми не знали, як це все робиться. Але ми почали збирати кошти. Ми почали збирати кошти, дійсно люди скидували, ми почали купляти перші тепловізори, турнікети, там, ну, дуже багато медикаментів, рації, акумулятори до них, дуже багато того всього передавали потрохи, і потім вже почали звертатися ще інші військові. І так потрошки ми вже отримали в цьому досвід. Паралельно мене також, якби, мій друг консультував, який має бути тепловізор, яка має бути зброя, якої це має бути якості, який має бути турнікет, щоб людина в той момент не загинула під час того, як вона її зав'язує. Ось. Ну, отак от потрошки. Потім вже підключилися благодійні. От, один американ... україно-американський, другий британо-український, які вже більш на, на більшому рівні, там, де пішли вже швидкі допомоги, де у великих кількостях, знову ж таки, зброя, ну, не зовсім зброя, <laughs> от, але <laughs> таким чином ми, ми допомагали. І також зараз я беру участь із благодійною організацією двадцять чотири два, команда двадцять чотири два. Ось ми будуємо, будуємо нові будиночки біля Гостомеля в селі Мощуні.
Мгм.
Це там, де, ну там ці села, вони повністю розвалені, коли, я навіть не знаю, як їх назвати, прийшли до нас під Kyiv, так, вони ж там все перебили, люди залишилися без будинків, то зараз потрошки також збираються кошти і відбудовуємо ми будинки. Було спочатку один, два, тепер вже десять будинків.
Супер, це супер круті справи. Насправді, людям буде де жити.
Ну, ви насправді дуже багато робите і для наших З С У, і для наших людей.
Так?
Цьому можна тільки вам просто сказати велике дякую і пишатися, що у нас такі талановиті і добрі, з великим серцем виконавці. Давайте ще трішки поговоримо про виступи для З С У, ваші емоції і, можливо, якась виникла історія, яка просто от за серце, знаєте, вас тронула і хочеться поділитися цією історією.
Ну, за серце мене дуже багато чого тронуло, відколи я спілкуюся з військовими. І я розумію, що вони настільки слухають ламу, які є дуже сильними прихильниками. Один мій друг військовий, з яким перший раз ми зустрілися, коли він був моїм прихильником, він приходив до мене на концерти з автографами, а зараз він уже, ну, якби військовий в Зе Се У, виконує дуже важливі справи на фронті. І я розумію, що він слухає мою музику, і деякі з них солдати взагалі під, під, під наші пісні засинають, під пісню «Привіт, привіт», з джерела. Тобто наша музика допомагає військовим, тому що вони дуже, ну, можна сказати, також в стресових ситуаціях. Деякі з них просто сплять просто неба в окопах і, і так далі. І треба зняти якийсь стрес, тому що там, ну, алкоголь ніхто нікому не... У нас такого там не відбувається. От, і включають музику, так от засинають. Оце мене дуже сильно торкало. І я дивлюся в їхні очі, я бачу також таку, знаєте, співенергію. От, і, і, ти від, і я від цього отримую якусь впевненість, так, в нашій перемозі, бо я бачу наших військових, вони настільки сильні, вони настільки патріоти, у них настільки чітка позиція, і вони готові боронити нашу землю. Це не просто так собі за гроші і так далі. І це дуже торкає і надихає, і я розумію, що надалі я ще, ще більше пісень напишу. Це такий буде новий етап для мене.
Угу. Чи змінилися цінності е, під час війни ваші, так? Просто як людини, всі ми просто люди. І в яку сторону змінилися? Що було важливо, можливо, до війни, що стало зараз просто неважливим?
Ну, ви знаєте, до війни я, в мене завжди цінності були одні. В мене завжди було в пріоритеті чесність, порядність, сім'я, любов. От, е, я люблю музику, все, але це кар'єра, вона ніколи не стояла наді мною. Ну, тобто, вище всього. Тобто цінності мої збереглися, але війна, вона їх ще якось ще більше підкреслила. Я ще гостріше їх відчула і ще більше стала всі ці моменти цінувати.
Угу. Ви знаєте, я думаю, що давайте зараз ще послухаємо одну із ваших пісень, тому що люди люблять вас. Е, хочеться Думаю, що в найближчий час наш режисер підготує нашу пісню. А ми поки що продовжимо. Добре, добре, хай буде так. Мені завжди все підказують в ефірі, тому, друзі, будьте з нами, і я впевнена, що ми зараз послухаємо Ламу, але через декілька секунд. А давайте послухати її вживу. Lama, ну все ж таки, а як боретеся із стресами, з тривогами, які виникають у людей, так? Кожен час, кожну секунду. Можливо, у вас якісь є свої техніки, можливо, там медитації, щоденники, кожен по-різному. Що робите ви?
Ну, ви знаєте, в першу чергу, щоб зняти стрес, для цього потрібно, потрібно мати впевненість в тому, що все буде добре. Від самого початку війни в мене, ну, перші дні зрозуміло, зрозуміло, що був стрес, трошки була така легка паніка, але я завжди точно знала, що я залишаюся в Kyiv і я нікуди не їду. Я не знаю, я от відчувала, що моє місце там, де я живу, де я є, мій світ, моє оточення, це те, що є моїм захистом внутрішнім. І в мене не було такої паніки збирати валізи і тікати кудись. Ну, тобто, розумієте, це, ну, це в кожного дуже індивідуально. І е, стресів як таких не було. От, але я медитувала, я займаюся йогою, це мені приносило оце світло, розумієте, паралельно з тим, що я вела військові справи, і, і це воно давало цю гармонію. І ще впевненість в нашому Зе Се У. Я спала взагалі в піжамі, на ліжку, <laughs> не під стінками. Я була настільки впевнена, що, що ми переможемо, і я розумію, що ми перемагаємо. І це сто процентів, нехай це дуже все важко йде, великою ціною, але я, я розумію, що перемога дуже швидко.
Угу. Чи є співпраця з міжнародними організаціями зараз, і яка вона, як вибудовуються ці місточки між Україною і Європою?
Міжнародна співпраця, що саме ви маєте на увазі?
Давайте про культуру і про волонтерство.
Ну, міжнародна співпраця існує, тому що дуже багато волонтерів, це ж я розказувала про благодійні фонди, які мені допомагали там для, для наших військових. Це, це люди з Британії, наприклад, де є можливість дуже в великій кількості привезти всього необхідного для наших воїнів. Це також е, моя подруга, ми потім вже познайомилися, Жанна, яка також приїхала з Америки, її батько, але вона родилася тут, ну, якби в нас в Чернівцях, її батько. Вона шукала свого батька і приїхала перед війною його знайти. І тут вона його знаходить, і починається війна. Ось, і що вона робить? Вона залишається в країні, ось, і повністю через, так як вона живе вже якийсь час в Америці дуже довго, всі свої роки, і мала можли-, і має можливість допомагати. Ось, і вона фургонами Ну, дуже багато різної техніки, дуже багато всього різної гуманітарної допомоги. Оце ж ми так з нею почали спів-, співпрацювати.
Угу.
Там і дрони, і все, що хочеш.
Це чудово, це чудово, що нас підтримують, тому що ми тоді розуміємо, що ми не одні, а ми не одні, і це так і є, сто відсотків. А якщо до культури, все більше нас слухають, ви от розказали, так, Кінг написав, це взагалі феноменально, я обожнюю Кінга, просто його теж читаю. Що ще, що, який поштовх нам дає співпраця з Європою і що вона дасть після нашої перемоги? Ну, не знаю, можливо, там в кожному європейському місті будемо виступати і українізувати Європу.
Ні, ну звісно, що ця ситуація, <laughs> знаєте, з одного боку це війна, з іншого боку, це дало такий поштовх для популяризації української музики як країни в світі. Тобто нас вже всюди знають, ми вже не є там собі якась така малесенька е, держава, десь нікому не звісно, що там колись путали, знаєте, то, чи то росіяни, чи то українці, щось таке незрозуміле. От. А це, це дійсно сильний народ, це українсь-, український народ своєю культурою, своєю історією, там дуже чіткий, якби, чітке підґрунтя. Ось про що можна говорити. Ну, я собі думаю, що це не так буде давати нам Європа, чи Америка, чи, чи хтось інший, як через цю ситуацію ми самі маємо шанси, ми самі маємо донести цю можливість саме зараз, тепер, в цей час, тому що ми є ідейні, ми є талановиті, ми, ми можемо все насправді. Я не знаю, як це так склалося, але в нас дійсно народ дуже сильний, дуже ідейний, і саме це зробить оці всі поштовхи, і наша українська музика, вона дійде до кожного куточка світу.
Ви знаєте, і хочеться поговорити на тему крадіжок росіян, тому що це теж моя улюблена тема з кожним гостем нашого ефіру. Нещодавно, та і взагалі десь протягом місяця спостерігаю таку тенденцію, що вони люблять красти нашу музику і перекладати її на їхню мову. Чи не боїтесь, що вас будуть красти і перекладати, і співати там незрозуміло де і як?
Ну, ви знаєте, в мене вже була одна ситуація, де, де хотіли вкрасти, де хотіли загарба-, заграбастати. Ну, тобто, я не можу зараз сказати про всіх росіян. Ну, я там на початку війни була дуже сильно така, ну, конкретно зла, і я би там, ну, я була дуже категор-, дуже категорична, але я розумію, що там є якась частина десь, десь на пальцях порахувати свідомих людей, нормальних. Але в основному в них в генетиці вони йдуть по стопах своїх вождів.
Вкрасти, заграбастати, показати, що вони найкрутіші, що вони, що це саме вони. У мене ж була історія із російською співачкою, так званою. На початку моєї кар'єри там вже вийшли наші пісні, ми вже стали популярні в країні. Тут дзвонять звідти, з Москви, дзвонять, кажуть, а змініть назву свою. Ну, от якої, на, на, от смисл? Це все рівно, що от до нас вторглися на наші землі, щоб заволодіти нашими землями, да, ну, то у них там знайшли собі причину врятувати нас. Таке саме подзвонили, щоб ми змінили ламу, розумієте, назву. Якби я була, мала якусь таку хиткість, так, у нашому в характері, там не знаю, як би це було, але я українка. Закінчилося це судами, закінчилося всім, чим можна. Я могла останнє віддати, щоб тільки їх сюди не пустити. І тим більше, якщо б це дійсно був ще якийсь артист, а то не зрозуміло, що. Розумієте? Тому я кажу, що в мене є приклади, які <laughs> дійсно от вони, у них генетично красти. Тому що в них нема свого, вони не можуть самі придумати, не можуть генерувати самі свої ідеї.
Угу. Я згідна з вами на сто відсотків, тому що
І просто, просто, як то кажуть, не буду говорити, <laughs> я вам сказала.
ми вас запікаємо потім.
Я, і вони тільки так розуміють.
<laughs> Це точно. Скажіть, як думаєте, скільки потрібно буде часу? Ну, мені здається, дуже мало, але все ж таки ваша думка мене цікавить. Для того, щоб очистити наше середовище від русні, та, від музики, від якихось нав'язаних принципів, від якихось нав'язаних ідеологій. Скільки потрібно буде нашому суспільству, нашим українцям позбутись від цього всього? Тому що все ж таки є маленький відсоток людей, які, як ви да, теж тільки що говорили, слухають російську музику, там, люблять там україн... російське, наприклад, кіно, хоча. Ну, все ж таки.
Ну, такі є люди, ну, ви розумієте, що це потрібен на це час. Тому що в нас історично так склалося, що були, була двомовність, повністю російська музика, українська музика. Це, ну, викорінити це все дуже важко. І було все надто простіше, якби це була одна українська, наприклад, мова, українська музика, як це в нормальних країнах. Тобто одна ідентифікація, що це є українець. І нікому в голову би не прийшло прийти сюди визволяти росіян, правильно? І це, це дуже важливо, тому що це все закінчилося війною. Але цей процент є, і поки буде споживач, поки воно буде потрібне, ну ті люди, ви ж їм не забороните, вони все рівно зайдуть на музичні платформи, будуть скачувати російську музику. І я вже, я вже і не знаю, я довго про це думала, чи це треба, ну там, чіпляти цей україн, десь маленький процент, який на ничку там буде собі щось там слухати, розумієте? Ну, І якщо це буде заважати, так як це заважало в ефірах, так, коли домінувала російська музика, коли ти пишеш свій продукт і він витісняє, бо тому що популярно, оце є дійсно загроза для суспільства. Тому мені вже здається, що це вже достатньо того, що є квоти, що це вже відсутнє на, на телебаченні, на радіо. І слава Богу, що якби не війна, то навіть деякі артисти би не перейшли все-таки на українську мову і на українську музику. Для них потрібна була війна.
Угу.
Розумієте? А так просто воно би далі би так тянулось, тянулось і... Тобто потрібен ще якийсь колапс, розумієте? Ще. Тобто я так дивлюсь, що війни ще недостатньо. Має ще має бути якийсь злам, що вже остаточно вже ця війна там чи ще щось станеться, що воно вже дійсно дійде до цих людей, дійде і, і вже, ну це, це знову століття, це прийде дуже багато часу.
Ну, і... Угу. Ну, і дай Бог, щоб наші діти е, і діти цих людей вже почали розмовляти все ж таки українською мовою, слухати українських виконавців, дивитися наше кіно. А скажіть, будь ласка, як ми...
Я я ж бачу, що люди, маленькі діти, вони слухають русський реп, розумієте, вони маленькі, і вони зараз не розуміють, чого ця війна і що відбувається. Ну, тобто покоління, воно росте, там далі йде російська музика. Тобто це треба дуже багато поколінь змінити там і, і так далі, щоб це залишити, стерти з лиця землі.
Угу. Як ви думаєте, як ми з вами можемо повпливати? Можливо, все ж таки можна. Ми, як публічні люди, які розмовляють, які спілкуються з людьми, так, з своїми там друзями чи не друзями. Чи мож, можемо ми з вами якось повпливати на зміну їхньої позиції? Хоча б, щоб на українську мову перейшли, хоча б на вулицях, тому що я завжди говорю, ну окей, говорите ви вдома російською мовою, нехай, вже ладно. Ну але на вулицях, так, в магазинах, взагалі всюди, як це можна змінити?
Я думаю, що кожен з нас має вкладати свою часточку в це. Наприклад, їдеш в таксі, включає таксист, наприклад, російську музику, говорити, робити повчальні процеси, ось, створювати. Ну, те, що ми вже публічні люди і ми диктуємо е, українську музику, тобто нашу культуру, це вже добре. І я помітила, що зараз Lama стала популярніша, тобто почали з'являтися підписники, почало більше слухати музики. Бачите, як воно виходить, тоді не так цінувалося, як зараз.
Угу.
Тобто я впевнена, що воно змінить цю ситуацію. Кожен з нас має придумати, як з цим боротися. Кожен, кожен як може.
Угу.
Говорити з цими людьми, переконувати, розказувати.
Так, це точно, це тільки так. Які, не люблю, звісно, питати це питання, плани на майбутнє, особливо в час війни, тут якось майбутнє не так собі сильно сплануєш, але все ж таки, що плануєте в найближчий час? В творчості, в волонтерстві?
Ну, в волонтерство я продовжую, творчість також. Зараз ми створили акустичний варіант команди нашої, тобто зараз у нас буде концерт скоро, верніше завтра в Дрогобичі. От, також благодійний. Ну, буду концертувати потрошки, як це можливо. Зараз ми плануємо по військових частинах, але дуже так часто складається, що дуже багато прильотів було, і це трошки було небезпечно їхати туди, але все-таки концерти ми збираємося продовжувати давати. От. Вийде скоро кліп «Сильні люди», на пісню «Сильні люди». Ось це буде прем'єра. Ну, потрошки буду займатися далі творчістю.
Угу. Дякую вам щиро. І ще прошу вас декілька красивих слів для наших українських глядачів, так, підтримки від зірки української естради, так, для того, щоб підняти український дух.
Ну, що я скажу, всім нам вже відомо, що ми є сильні люди, як і в моїй пісні. Це вже зрозуміло. Тож давайте будемо далі цілісними, гармонійними, сильними. І дуже важливо бути в душі світлими, тому що світло – це є меч насправді. Бо чим більше ти починаєш комусь клясти, чи там дуже сильно злитися, це нас тільки руйнує. Ось, це, це не є сила, це, вона, це йде саморуйнація. Тому треба бути нам дуже від, якби, виваженими, світлими і, і сильними, і далі продовжувати боротися, тому що як не ми, то хто?
Так.
Ми зараз боремося за весь світ насправді.
Це правда. Це правда. Дякую вам, Lama, що вийшли зі мною на зв'язок. Успіхів вам у творчості і, звісно, тихих днів над головою. Дякую вам ще раз.
І вам також дуже дякую.
Дякую. Друзі, хочу нагадати, що у нас в ефірі була чудова українська співачка Lama. А ви не перемикайтеся, тому що ми завжди творимо для вас. І я хочу вам нагадати, що українці – це незламні люди. Кожен на своєму рубежі. Незламно вони воюють, працюють, виховують дітей, а також доносять інформацію і творять культуру, формуючи власний простір не тільки сьогодення, а й майбутнього. Про це ми і говоримо у нашому циклі програм, тому до зустрічі, на все добре. З вами була Анастасія Губанова на чудовому телеканалі «Чорноморка». Завжди дивіться нас, тому що ми працюємо для вас.